А що, мамо, в цю корзину багато золота влізе?
Так, немало.
Ну, а в цю?
Ну, а тут і казати нема чого. В золоті їсти, пити будеш, в золото одягнешся, в золото взуєшся.
Ну, так я цю корзину і візьму. Одна біда, проліски де шукати?
Напевно, посміятися хотіла над нами королева.
Кучугури вище дахів. Раніше весни проліски не з'являться.
А може, вони і під кучугурами ростуть потихеньку.
На то вони й проліски. От піду та спробую їх пошукати.
І я піду.
Що ви, донечки? Та я вас і за поріг не випущу. Подивіться, яка хуртовина розігналася.
Ні, піду.
І я піду.
У якомусь столітті до палацу потрапити, та ще цілий кошик золота дадуть.
Замерзнете ж у лісі.
Тоді ви самі в ліс і ступайте.
Що ви, донечки, вам рідної матері не шкода?
І вас шкода,
І золота шкода.
а найбільше себе шкода.
Що ви так плачете? Ось краще пиріжка гаряченького з'їжте.
Та треба нам пару пиріжків.
Не треба.
Хочемо пролісків.
І я хочу проліски.
Ну, якщо самі не хочете, то нехай хоч сестра сходить. Ось принесе квиту, а ви знову її відправите.
Ай, справді, чому б її не відправити? Принесе вона квіточок, а ми з вами їх до палацу відправимо, а замерзне нічого.
Нічого.
Нічого. Така її доля. Ну хто про неї плакати буде?
Ніхто.
Ніхто.
Ну що там, на дворі мете?
Так, мете, що ні землі, ні неба не видно.
На то вона й зима, щоб хуртовина мела. Ну що, обігрілась? Треба тобі ще в одне місце збігати.
А куди це? Далеко?
В ліс!
В ліс? Навіщо? Я хмизу багато принесла. На тиждень вистачить.
Та не за хмизом, а за пролісками.
Да не за
От хіба що за пролісками у таку негоду. А я одразу не зрозуміла, що ви жартуєте. Злякалася. Наразі пропасти нехитро, так і валить з ніг.
Ми не жартуємо. Ти що, про наказ не чула?
Ні.
Нічого ти не чуєш, нічого ти не знаєш. Все місто про це говорить.
Тому, хто пролісків набере, королева цілий кошик золота дасть.
Які б зараз проліски, адже зима.
А навесні за проліски золота не дають.
Ну що там розмовляти? Ось тобі кошик і йди.
Темніє вже.
А ти б ще довше за хмизом ходила.
Ніколи не чула, щоб узимку проліски росли. Ти хіба розглянеш щось таку темряву?
А ти ще нахиляєшся. Краще дивись.
Та не піду я.
Як це не підеш?
Як це не підеш?
Як це?
Невже вам мене зовсім не шкода не повернутися мені з лісу?
Ану, хустину на голову, кошик у руки і ступай. Якщо дізнаюся, що ти в сусідів десь просиділа, до хати не пущу, замерзай на подвір'ї.
І без пролісків не вертай!
І без не вертайся!
Ти вже йди, бачити не хочу.
Чого стоїш?
Бажаємо вам гарних зимних канікул та нескінченних емоцій.
Бажаємо гарних свят!
Бажаю вам цілу корзину золота!
Бажаємо, щоб ваші мрії збувалися. З Новим роком!
З Новим роком!